Я не планувала, але в день подяки Дух Святий мені нагадав, і я хочу подякувати Богу. 26 років назад я помирала. І Бог продовжив мені життя до того часу, аж в першій молитві Бог мені нагадав. І я живу, і я хочу славити Бога за все. Сьогодні зібралися ми перед Богом, тому що врожаю не мали без нього на нивах своїх, огородах, садах, бо це ж Він його дав сьогодні для нас. Ще Він свою ласку для нас посилає, сонцем налиту в плодах соковитих, і в хлібі палкому, що стіл прикрашає, і в переливах квіток гордовитих. Наш розум і воля для Бога підвладні, як води підвладні своїм берегам. У праці одержим рахунки прекрасні, тоді лиш, коли Він поможе нам сам. Не в хлібі єдиному є наша спрага, не в ньому одному життя, в Христі наша сила і наша відвага, у Слові Його наше вічне життя. Коли сидимо ми в цім домі, нехай кожен у серці своїм себе запитає, чи далі ми будемо в добрім чи в злім. Спитаємо себе усі щиро, як йшли ми у світі й куди, як ми пронесли Божу віру, які ми принесли плоди. Господь від нас всіх вимагає, щоб овоч приносить йому. Нехай же себе кожен спитає, що мені приніс я Христу. Сьогодні плоди нам свідкують яскраво, що всяке життя то не форма пуста. Хвала нехай буде для Господа слава за те, що відкрита нам правда свята. Амінь.
Амінь.